Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо РФМ за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють Православний календар на 26 червня. Перед мікрофоном диякон Микола Лисенко. За режисерським пультом Микола Сидоренко. Христос посеред нас. В неділю другу після П'ятидесятниці церква вшановує усіх святих, що просяяли на Русі. Отже, від імені колективу програми вітаю усіх вас з Днем ваших небесних заступників, що одвіку просяяли на нашій землі та подвигом свого життя освятили нашу історію. Різним є шлях святості. Це і рівноапостольні просвітителі, такі як творці нашої держави святі князь Володимир та княгиня Ольга, які своїм шляхом обрали стежку до Христа і стали дороговказом для цілих народів. Це і преподобні, осяяні подвигом чернецтва. Ми з вами маємо великих захисників нашої землі і всього світу в обличчі преподобних отців наших Антонія, Феодосія та всіх преподобних Києво-Печерських, преподобних Іова та Амфілохія Почаївських та багатьох інших. Це вони формували і формують донині світогляд українців, побудований на духовних цінностях. Це і подвиг мучеництва, адже на крові мучеників, що страждали за сповідання Христа, поступово зростала християнська церква. Згадаймо хоча б священномучеників Макарія Архімандрита Канівського та Макарія Митрополита Київського, які постраждали в страшні часи 16-17 століть, коли виборювалася наша державність, або ж митрополита Володимира, розстріляного більшовиками біля стін Лаври в новітні часи. Так, дійсно різним є шлях святості, але в головному він єдиний, бо веде нас до досягнення святості, цебто до духовного спасіння в вічності через з'єднання з Богом. Часто православних запитують, чому ми звертаємося з молитвою не лише до Бога, але й до святих, цебто до людей, які втілили Божу правду в земному житті. На це запитання відповідає предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський та усієї України Володимир.
Чому ми звертаємося в молитві до святих? Ми знаємо, що треба завжди молитися одні за одних, знаємо, що смерть не є перегородкою для нас, бо Христос своїм воскресінням знищив її силу розлучити нас від Бога та одне від одного. Святі, хоча й відійшли від нас у вічність, але все одно ми віримо, що як члени церкви, що є тілом Христовим, ми всі незримо поєднані між собою. А тому звертаємось до святих, щоб вони за нас заступились, щоб згадували і вони нас перед престолом Всевишнього, з котрим вони постійно перебувають у єдності.
Джерелом всякої благодаті є сам Бог, але зі Святого Письма можна бачити, що Бог завжди діє у цьому світі через ангелів, через людей, і коли ми молимося один за одного, і коли за нас молитвенно заступається святий, то ми це робимо силою Божою. Його ласка діє через нас і завершує те, що Він у своїй волі постановляє. Ось чому ми віримо і сповідуємо, що Бог дивний в святих своїх, а їх величаємо, прославляємо, намагаємось наслідувати їх приклад у своєму житті.
Шановні брати і сестри, від сьогодні ще один дитячий голос увійде в наше життя та попросить допомогти. Віта Бугіна бореться з остеосаркомою, але без нас їй не впоратись. Для усіх, хто в змозі зробити добру справу, телефон мами дівчинки 097 120 76 13. Повторюю, 097 120 76 13. Повірте, що це добро сторицею повернеться та наповнить вашу душу миром і радістю. 097 120 76 13. Це був православний календар за 26 червня. Христос посеред нас.